Цей дядько включив російську музику. Зараз йому, зараз його накажу.
Ні, ні, не треба.
Ні, скажу йому, що не можна російські пісні слухати.
Вони свідомі.
Я, я можу не спати ніч, навіть я чекаю, поки мама засне, а потім я, я встаю тихо і роблю віночки.
Вони наполегливі та відважні, навіть попри те, що їхнє дитинство минає у стресі та випробуваннях.
Мені дарували, я назбирав три тисячі п'ятсот, щоб мир був на Україні, по всьому світі був мир, всій галактиці був мир. І взагалі, щоб все було добре.
Вони співчутливі. Це українські діти. Найбільш незахищена частина суспільства і водночас чи не найсильніша мотивація для нашого народу продовжувати боротьбу. Попри дитячі переживання, події останніх років зробили когось із них не по віку розумними. Чи не щоденні повітряні тривоги та години, проведені в укриттях без світла та їжі. Звуки вибухів та розуміння слова «війна» не з чужих розповідей. Хтось з них розрізняє зброю за звуком, а хтось більше не має кому сказати «мама» або «тато». Це те, що випало на життєвому шляху українських дітей. Росіяни вкрали дитинство мільйонів, близько тисячі отримали поранення. Ще щонайменше чотириста вісімдесят чотири малюки втратили життя.
Хлопчик Єгор із Маріуполя знає цей біль. Про це наступні спогади з його щоденника. Щоденника і особливо моторошно, коли усвідомлюєш, що ці слова написані дитячим почерком. У мене рана на спині, здерта шкіра, у сестри поранення голови, у мами видерте м'ясо на руці та рана на нозі. У мене вмерла бабуся Галя, дві собаки і улюблене місто Маріуполь.
Потребуючи захисту та опіки у мирний час, від початку повномасштабної війни з'явилось ще більше чинників, які загрожують життю, моральному або фізичному здоров'ю дитини. Немає ціни тому збитку, який понесли українські родини від початку повномасштабної війни. Донині невідома кількість тих, кого викрили росіяни з окупованих територій. Втім, час від часу в медіапросторі з'являються відео, на яких помічають депортованих в Ерефію дітей.
Слава Україні!
Кому слава? Украине и России.
А ви звідки?
Кому?
Ви звідки?
А ты по-русски не ха-ха?
Ні. А хлопчик розуміє українську?
О, хлопчик український. Кавказец?
Ти з України?
Да.
На ворога не діють ані конвенції, ані Гаазький суд. Втім, відповідальність не забариться. А поки українці і далі будуть виховувати свідоме майбутнє для нашого народу. Навіть сьогодні діти є своєрідним взірцем патріотичності. Попри великі загрози для власного життя, вони несвідомо демонструють усю силу та відвагу. Замість перегляду мультфільмів підтримують армію та зростають гідними нашої перемоги.
Я прошу у вас протиповітряну оборону, щоб ракети не вбивали дітей у їхніх візочках, щоб вони не руйнували дитячі кімнати і цілі сім'ї.
Сьогодні День захисту дітей. І росіяни вкотре вирішили за нас, як мине цей день. Для українців доба почалась черговим обстрілом, який забрав життя іще однієї дитини. Точніше, вночі від рук росіян загинула дівчинка разом з мамою. Ще одна травмована. Невідомо, скільки ще маленьких життів забере країна-терористка. Проте дорослому населенню України необхідно запобігти новим втратам і пам'ятати про важливість дитячого захисту не лише першого червня. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.